Вже двадцять першого вересня вийдуть перші три серії шоу «Зоряні війни: Андор». Тож саме час для мого традиційного відео, в якому я зібрала всю відому нам інформацію про цей серіал. Матеріалу дійсно багато, тож згодом я зроблю продовження, в якому детальніше розповім про героїв. Сьогодні ж поговоримо про часоплин, сюжет та загальну атмосферу шоу. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Про всяк випадок попереджаю, що можливі спойлери, хоча ніякі зливи я в цьому відео не використовувала. Коли на зустрічі з інвесторами у грудні дві тисячі двадцятого року Кейтлін Кеннеді анонсувала серіал «Андор», я дуже зраділа. Давні підписники каналу вже знають, що «Бунтар один» – то мій улюблений фільм діснеївської епохи, а Кассіан Андор – давній краш. Тож перспектива ще раз зустріти улюбленого героя мене неабияк порадувала. Також вселяла надію на гарний продукт участь Тоні Гілроя, як шоураннера, виконавчого продюсера та одного з авторів сценарію. Чому? А тому, що саме Гілрой працював над перезйомками та перемонтуванням «Бунтаря один» і фактично врятував стрічку від катастрофи. Також в його фільмографії значиться серія про Борна. Крім того, автори серіалу неодноразово наголошували на серйозному підході до фільмування, чималенькому бюджеті, натурних зйомках, розмаїтті героїв та локацій. Костюми, грим, спецефекти, кастинг – все мало бути на рівні достойному повнометражної стрічки. І, судячи з трейлерів, нас не обдурили. Подібного масштабу ми не бачили з часів створення сиквелів та спін-оффів. В чому автори вже стовідсотково перевершили творців сиквелів, так це в пропрацюванні сюжету. Від самого початку сценарій було прописано на два сезони по дванадцять серій в кожному. Причому другий сезон має завершитися напередодні подій «Бунтаря один». Останні три серії серіалу відбуватимуться за п'ять днів до подій спін-оффу. Розпочнеться шоу за п'ять років до «Бунтаря» та четвертого епізоду, хоча на нас очікують і флешбеки про дитинство Кассіана, а можливо і інших героїв. А героїв шоу буде багацько, як добре відомих, таких як Мон Мотма та Со Геррера, так і цілком нових, всього заявлено біля двохсот персонажів. Це точно не буде камерний серіал тільки про Кассіана Андора, хоча шоу і носить його ім'я. За простою назвою ховається не багато і не мало, а історія становлення повстання. Ми маємо побачити, як з маленьких спалахів непокори виник цілий рух, як повстання стало таким, яким воно є в «Бунтарі» та четвертому епізоді, з армією, флотом, структурою та організацією. Частково це було показано в анімаційному серіалі «Повстанці», але, по-перше, не всі зважають на мультяшки, хоча дарма, а по-друге, повстання ми споглядаємо лише очима невеликого осередку бунтівників на віддаленій планеті. Серіал матиме чимало сюжетних ліній. В ньому переплетуться долі і політиків, таких як Мон Мотма, і імперців та їхніх посіпак, і розрізнених повстанців, таких як Со Геррера та Кассіан. Ми вперше з часів приквелів побуваємо на Корусанті та зануримося у вир політичних інтриг. Ми побачимо, як імперія експлуатує беззахисні системи, як посилюється диктатура.
І, звичайно ж, ми нарешті маємо дізнатися, що привело Кассіана Андора до лав повстання. Дієго Луна, який повернувся до своєї ролі, розповів у своїх інтерв'ю, що доля Андора – це доля іммігранта, що силою обставин змушений покинути рідні місця та виживати в чужому світі. Серіал розпочнеться зі знищення рідного світу Кассіана, а більша частина першого сезону відбуватиметься на планеті, що стала прихистком для майбутнього повстанця. Ця планета зветься Ферікс, а по ходу сюжету ми будемо споглядати її радикалізацію. Імперська влада розповсюджуватиметься, знищуючи будь-які прояви непокори, а пересічні люди перестануть з цим миритися. Андор на початку історії – крадій, сповнений гніву на імперію, але без чіткої мети у житті. Він не обтяжений моральними принципами, талановито маніпулює людьми та здатний проникнути у будь-яку імперську і не тільки шпарину. І це, за словами шоураннера, робить його ідеальним шпигуном. Крім того, Гілрой ставив собі за мету дослідити, що може змусити таку людину, як Кассіан Андор, пожертвувати своїм життям заради високої мети. Тож можемо розраховувати на гарно прописану сюжетну арку головного героя. На жаль, в першому сезоні ми точно не побачимо мого улюбленого дроїда Кей два Ес О у виконанні Алана Тюдика, але він має з'явитися у другому. Сюжетна лінія Мон Мотми буде йти паралельно і здебільшого не перетинатиметься з Андоровою. Зустрінуться політик та майбутній шпигун лише в другій половині сезону. Мон Мотма все ще в Сенаті і намагається лавірувати в політичному вирі Корусанта, не зраджуючи своїм принципам. Вона все ще вірить, що може вплинути на систему зсередини, але ми вже знаємо, що це їй не вдасться. Очевидно, що цього разу Мон Мотма відіграватиме значну роль, набагато важливішу, аніж це було в «Бунтарі», і тим більше, як це було в епізоді «Помста ситів», з якого всі сцени з нею було вирізано. Також значну частину розповіді займатиме внутрішня імперська кухня. Кар'єризм, боротьба за владу, мотивація імперців та їхній погляд на повстання. Має бути цікаво, тим більше, що персонажі ніби не мають бути одновимірними стереотипними поганцями. Нам обіцяють багато сірої зони. Нещодавно в мережі з'явився загальний огляд від інсайдера, що мав змогу подивитися перші чотири серії шоу. Без особливих подробиць та спойлерів він поділився, що серіал знятий у дуже серйозному ключі, в ньому немає особливого фансервісу, а сама атмосфера нагадує серію про Борна. Також інсайдер відмітив, що деяким фанатам серіал може не сподобатися. Але це мене не лякає, бо буквально кожен продукт про далеку-далеку галактику викликає найрізноманітніші відгуки від прихильників. Навіть в успішного «Мандалорця» є хейтери. Особисто мене приваблює серйозніший тон серіалу, аніж в книзі Боби Фета чи в Обі-Вані Кенобі.
Я сподіваюся на доросле видовище, не розраховане на дітей, зі складними неоднозначними героями. І це чудово, бо я скучила за справжньою драмою та дорослими відносинами, досить з нас модів та порятунку дітей. А на що ви очікуєте від Андора? І які ваші побоювання? Пишіть в коментарях. В наступних відео я розкажу детальніше про героїв шоу, яких ми бачили в трейлерах, а також про те, яким був початковий задум серіалу про Кассіана. Тож не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!